Тетяна Червона перебирає книги на полицях у відділі дитячої літератури. У бібліотеці вона працює сорок п'ять років, з них понад тридцять саме з читачами.
Бібліотекарем я працюю з сімнадцяти років. Півтора роки я працювала в медичній, а потім, коли мені було дев'ятнадцять, я прийшла в централізовану бібліотечну систему на посаду бібліографа в Центральну дитячу бібліотеку. Дев'ять років я працювала бібліографом, а потім тридцять два роки головним бібліотекарем відділу обслуговування Центральної дитячої бібліотеки. Це вже трошки ну, другі, друга посада, друга робота, більше з читачами, ніж з пресою і новими там книгами, але дуже цікава. Я в ній розтворилася геть.
Професію бібліотекаря, розповідає жінка, обрала через любов до книг. Читає Тетяна Червона змалку.
Я росла в такому домі, де було дуже багато книги. Мій батько збирав літературу художню, мене ніхто ніколи не казав, що це ти повинна прочитати оці сторінки, оцю книгу, це ми тобі даємо час. Ні. Я що хотіла, те й читала. А він збирав дуже багато літератури. І е, я думаю, як ми з ним... Я зараз думаю, які були хвилини, коли ми приносили додому з пошти нову енциклопедію велику, і були такі щасливі, що у нас є отакий е, на столі отака книга, яка нам поповнить наші знання.
Зараз Тетяна Червона працює у дитячому відділі бібліотеки. Сучасна книгозбірня, каже бібліотекарка, не тільки абонемент та читальна зала. Для своїх відвідувачів намагаються зробити цікавий простір.
Тетяна Іванівна – це дуже творча людина. Про це свідчить і оформлення молодшого абонементу, на якому ми з вами зараз знаходимося. Тому що тут дуже багато її ідей, які вона втілила в життя. Насамперед, це таємнича кімната Аліси, де діти можуть усамітнитися. Це міні-квести по всій бібліотеці, це книжкові виставки, які є маленькими шедеврами, тому що кожна виставка, вона не тільки яскраво оформлена, а й дуже тематично насичена, тому що кожна книга тут відбирається з великою любов'ю і з великим знанням дитячої літератури.
Серед читачів, з якими працювала Тетяна Червона, режисери, актори, фотографи, журналісти. Усі вони, розповідає жінка, були акторами театру книги «Ровесник». Його започаткували у бібліотеці, щоб діти могли проявити свої таланти. Зараз у бібліотеці проводять ще й дні родинного читання. Тут працює студія дитячого розвитку, де займаються дошкільнята. Тетяна Червона розказує, найбільше читає дитячі книжки, бо працює із дітьми.
Я працюю в бібліотеці дитячій, і щоб комусь щось порадити, треба знати.
І я дуже читаю багато дитячої літератури. І вважаю, що без цього я не, вообще, не бібліотекар, я не маю права тут сидіти, відкривати рота і на щось там ще щось там рекомендувати. Тому кожній книжці, яка приходить от сюди, ми дуже раді, ми її читаємо від корочки до корочки.
Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.